Кам'янець-Подільський ліцей з посиленою військово-фізичною підготовкою, дистанційне навчання, виконання нормативу розведення прямих ніг над брусами. Вправу показую. Ближче підійди, Юля. Тримаємо упор, упор на брусах, на прямих руках і розводимо прямі, прямі ноги над перекладинами максимальну кількість разів. Вправу показую. Упор. З прямої стійки, з прямого вису починаємо працювати. Раз, два, три. Піднімаємо максимально високо. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять.
Курс.
Зіскок в середину брусів. І так, чотирнадцять раз, дванадцять балів дев'ятий клас, п'ятнадцять раз, дванадцять балів десятий клас і шістнадцять раз, дванадцять балів одинадцятий клас. Ноги підіймаємо обов'язково прямі. Дякую за увагу. Тренуємо ці дві вправи. Я чекаю ваших відеозвітів. Юрій Павлович.